Ми війну на собі відчули уже в перший день, тому що я прокинулась біля 4-ї години від дуже сильного вибуху. Ми спочатку не збагнули, що то є. У нас неподалік є кар'єр, який інколи там вибухи бувають для того, щоб робота йшла. Але це 4-та година ранку, то, звичайно, кар'єр не працює. Ми зрозуміли, що це щось страшніше. І буквально через хвилин 5 мені донька телефонує з Харкова і каже, що розпочалася війна. Ми збираємо валізи і їдемо до вас. Прилітало скрізь, десь в межах 20-25 кілометрів навіть. Один снаряд прилетів неподалік від нас в дев'ятиповерхівку, але він влучив в технічний поверх. І, дякувати Богу, він не зірвався. Він тільки пошкодив балкон людям, які там проживають. Потім березень, підвали, голод. Рекомендують завішувати вікна, вимикати світло, тому що в нас дрони були і, між іншим, у ці перші дні навіть у нас були ДРГ, ними займалась територіальна громада. Похворіли, і чоловік сказав, що більше я в підвал не піду. Так, ходіння по підвалах в нас на цьому і закінчилися. Ми думали, на цьому буде все, але ні. Знову ж таки, біля 5-ї години ранку, в 4:33, ми спали. Прокинулися від того, що на нас у спальні лежить віконна рама. Ми ледь з неї виповзли, вона така важка, скрізь все побите, все потрощене, все поламане. Після цього влучення я з дня на день чомусь відчувала, що мені ставало гірше і гірше. Ми звернулися в місцеву лікарню, мене було госпіталізовано в неврологічне відділення, де я 3 тижні лежала, приймала всі 3 тижні крапельниці, і до лікування неврологічного характеру підключилась і кардіологія моя.
Вона отримала травму лівого стегнового суглобу, забої м'яких тканин. Ну, а основне, що її якби турбує після отриманої травми, після стресу, це є розлади в роботі нервової та серцево-судинної системи.
У групі я знайшла інформацію про фонд Ріната Ахметова.
Я зателефонувала, поспілкувалася з оператором, розказала свою ситуацію. Мені запропонували психолога і, можливо, розглянуть моє прохання на те, щоб надати мені путівку.
Вона отримує комплекс процедур, в основному направлених на відновлення роботи серцево-судинної та нервової системи. Це є комплекс фізіотерапевтичних процедур, направлених на покращення роботи серцево-судинної системи. Вона отримує ванни, в основному з заспокійливими концентратами, там хвоя, меліса, валеріана. Вона відвідує лікувальний масаж, відвідує психолога.
Я хочу сказати, що я буду, мабуть, до кінця життя завдячна фонду. Після такої трагедії до мене віднеслись по-людськи і надали оцю путівку. Я буду доземно вклонятися тим людям, буду весь час дякувати і бажати їм здоров'я, бажати всім добра і перемоги, тому що Україна була, Україна є і Україна буде.